Ой, господи. А отак, дівчата. Позвонив чоловік, сказав, що вам треба скупитися, піти. Бо я йому вже всі мозги проковиряла, що в Роми немає що на осінь вдіти, що скоро похолодає. І п'яте, і десяте, коротше, і так вийшло якось так. Ну, в общем, розпаковка. <clears throat> Сразу хочу сказати, що Рома на осінь одітий повністю. Залишилось купити тільки шапку, і то це чисто примха, а не необхідність, так як у нього є шапка. Просто вона мені не сильно подобається, бо в неї якось вуха, ну, нормально не закриваються. Я би хотіла якусь таку прям, знаєте, ну, хорошу. Але сьогодні Роминого розміру ніде не було. В тих магазинах, де ми в дитячих купували взуття, там були, але дуже манюсінькі, прям таких, ну, типу, в роддом. Для новонароджених, так сказати. В общем, кроссовки. Внимание, 800 гривень, девочки. 800. Я собі вчора на Тему заказала за 400. Но, що поделать? Коротше, взяли трошечки більші, бо, по-перше, ще він не прям завтра їх буде носити, це по-перше, а по-друге, у нас з'явився невеличкий підйом. Раніше його не було. Може, я не помічала. Ну, коротше, не все взуття йому підходить. Ми переміряли дуже багато, і це чи не єдине, яке нам підійшло. 23 розмір, щоб ви собі розуміли. Ой, далі. Секонд. Да, ми були в секонді. Кофтинка раз. Кофтинка два. Возможно, великовата, ну нічого страшного. Джинси класні, нові, на резинки раз. Все. Сьогодні я поняла, що це була остання виходка з Ромою в магазин. В следующий раз ми йдемо всі разом, тільки в тому випадку, якщо Ромі треба щось купити таке, що без нього я його не куплю. Все інше купується уже без нього, тому що це був просто сьогодні пиздець. Я його ловила спочатку по всьому Сінсею, по всіх етажах, потім по всьому секондові. Ми чуть не поламали огнетушитель в тому секонді. Ну, коротше. Далі побачила класну жилетку. Я приміряю, сфоткаюсь, вам покажу. А хоча що я маю примірювати? <laughs> Щас я вам так покажу. Ну, отак, щас. Це буде дуже багато сторіс, я так чувствую. Ну, я сьогодні майже не виходила, тому почему бы и нет. В Сінсеї жилетка 800 гривень, здається.
У мене є жилетка, але вона в ужасному состоянии. Уже, по-перше, вона вистиралася, стала тонюсінька. По-друге, вона без капюшона, по-моєму, там. Ну, коротше, а ця прям така класна, в неї такий матеріал зверху прикольний. Я не знаю, як вам даже об'яснити. Ну, це типа, воно типа клійонки, ну воно якесь таке матове, поняли? Ну, прикольно, мені сподобалося дуже. Мені якраз було треба, тому купила. Далі, погнали. Що ще? Жилетка. Чипси. А, 800, 799 гривень, 800 гривень жилетка. Дальше. Ромі отакий от костюм. 86 розмір. З Мікі Маусами. Міряла кофтинку, штани, скоріш за все, будуть трошки великоваті, але я сюди вселю резинку, буде нормально, по довжині чуть-чуть буде довгувата, а по цьому нормально. Я кофту, мене кофта цікавила. 339 гривень. Ні, не все, подожди. Далі, ось такий костюм з машинами. Це Рома вибирав. Тут такі штани з цими. Ну, він такий на ощупь набагато приємніший, ніж той. Теж 339 гривень, теж 86-й. Теж міряла кофту, бо штани, якщо що, резинка всилиться, там підкатається. Головне, щоб рукава не були короткі. Далі, ось така от Ромі жилетка. Мені сподобалась. Єдине, що вона дуже світла. Це 98 розмір. Стань, поміряємо, дівчатам покажемо. Тільки ти вже весь в цьому, да? В пранікові. Ну, понятно, що це все міряється на футболку. На кофту воно буде. Брала трошки більше, бо ж з розрахунком на те, що ще ж кофта має бути. Ось така от жилетка. Я так поняла, це унісекс, бо можна як і хлопчикам, так і дівчаткам. Мені сподобалося, тому взяли. Сподіваюсь, вам було видно цю жилетку. <laughs> Так, 98 розмір, вартість 456, 59 гривень, 56 гривень, 460 гривень, грубо кажучи. І отакі труси. Мені понравились, я двоє попереді купила, і це оце знову купила. Вони йому дуже зручні, дуже прикольні. 169 гривень упаковка, тут 86,92. І штани на 80 сантиметрів. Це зараз саме ідеальний розмір його штанів. Вони трошечки такі утеплені, туди далі трохи вже, але якраз буде то, що треба. Ось такі от у нас покупки. Да? А. Не питайте. На. Все.